Всіх вітаю на каналі, з вами канадський Марк. І буквально нещодавно я знімав на цьому каналі багато відео про п'ятдесят перший штат, можливий п'ятдесят перший штат, який буде називатися Канада, і Канада може долучитися до Сполучених Штатів Америки. Знаєте, ці всі розмови, це є розмови і не більше, тому що навіть самий Дональд Трамп заявив, що він не буде використовувати силу, щоб забрати Канаду. Йому Канада не потрібна, Америка може без Канади легко вижити, і що Канаді Сполучені Штати Америки набагато важливіші, ніж їм. І тому він не буде дуже багато робити, але буде дуже сильно давити економічно. І економічно, якщо він буде давити, це зробить дуже великі проблеми для Канади. Зараз канадці пишуть в соцмережах і виставляють різну продукцію з розписом, яку потрібно підтримувати, тобто канадського виробника, щоб допомогти Канаді стриматися. Але проти такого гіганта, як Сполучені Штати Америки, повірте мені, навіть якщо всі канадці зберуться, буде дуже складно стримати цю економіку, яка навіть зараз є, враховуючи, що теперішня економіка є абсолютно похитною і хитається зараз як ніколи. І Дональд Трамп знову заявив про це, і п'ятдесят перший штат, і сказав, що якщо Канада приєднається, то він обіцяє канадцям набагато менші податки, набагато кращу медицину, і що канадці будуть жити, е, можна сказати, припеваючи, якщо вони будуть. Але самі канадці не дуже так мають горять бажанням. Але є, так як і в кожній країні, частина людей, які не проти стати частиною Сполучених Штатів Америки. Я персонально за те, щоб Канада була Канадою, щоб залишилася Канадою, бо Канада, вона відрізняється від Сполучених Штатів Америки. Це класна, крута країна. Мені подобається персонально тут жити, і я не думаю, що Канада повинна йти і, знаєте, ставати на коліна перед Сполученими Штатами Америки.